Привіт. Це третя частина.
Зараз буде холодно.
Вот.
Кофту.
От. Я вже майже наверху Говерлянки.
И потом, а ось я и на голове.
Фух. Які гори. М, високі.
В Майнкрафте нечаянно подписался на слив, бой аккаунт сохранился.
Всім.
Леха, Леха, прикинь, в Майнкрафте-то. В Майнкрафте легче было.
Ага.
Майнкрафт взял блоков вверх понаставил и пошел дальше.
Ага.
А тут
Треба підніматися, не можна.
Ну, и там ты не устанешь, а тут.
А тут, да.
Літати можна.
Якщо креатив.
Я граю на выживание. Я... Леша, Леха, и платить деньги не надо, просто достал алмазный
Може, моди накачав. А, кльово.
Я якогось такого чувака вбив. Я не знаю, самого Самого останнього.
Вау.
З як з ким? Самого самого. Зробили прохід, дівчата. Діма! Діма, ти бачив? Всім хай, з вами Льоша. І сьогодні ми будемо підніматися.
Ага.
І сьогодні будемо...
Ба... Брала і піднімалася та собачка. Ах.
Е-е.
Пропустити.
Е!
Я представляю, це десь отут або.
Тут, ш- тут шум і балаган.
Тут еха нема.
Ну.
Туди треба сильно-сильно заорати.
А!
Нема.
Чуть-чуть.
Вау!
Гора тут, там вільний цей.
Чуть-чуть маленьке. Таке маленьке ехо було.
Немає еха.
Кра... Да.
Ні.
Вау! Нема.
Нема.
Треба на вершину Говерлянки хоча б.
О-о-о-о,
Мені тато розказував, е, ехо...
Мені не холодно.
Да кому холодно?
Сонце ближче.
Ей! Аня не
Яків, Яків, мені тато розказував, що ехо виходить, коли, наприклад...
Коли типу тут гора і там гора. І так воно відбивається.
Ні, коли воно відбивається, тоді звук...
Тож я кажу тобі тільки що.
Ні, я не про це. Коли відбивається, то гв- звук входить в, м, в... р- М, да.
Атмосферу. Повітря, і воно таке.
Ну, наприклад, в кімнаті ехо немає, бо він відбивається то від, від підлоги, від стінок, від телевізора, від шкафа, від ліжка, від,
Шкадю, де, а де Шкадюк? У мене є відео, де він
Ну.
від коврика, від...
Просто закрите пространство і все.
казав, що буде бігти під гору. Де він є?
Да. Вон. А на такому ві...
Тут шкадюк.
На такому вільному, на прямому, коли нічого нема.
Шкадюк! Я сьогодні покажу всім, як ти мені в автобусі обіцяв, що ти будеш просто бігти. У тебе буде
А нам не дозволяють.
Да, нам не дозволяють першим.
марш-бросок. Не дозволяє?
Не дозволяють.
Тож треба, щоб капітан перший йшов.
А, хай нам ми вийдемо.
Да, ми будемо бігти там.
Хіба що
Кажуть, що ти важко йдеш, тобі важко йти.
Я буду бігти, обіцяю.
йому важко з палкою.
Якщо дозволять, я хоч зараз побігу.
Катя!
Ну.
Я вже готовий йти.
Е, хто мене штовхає? Вов!
О, я вже готовий бігти.
Я теж, я вже відпочив.
А в тебе є ігри?
Да, я їх не граю.
А які?
Медекс. Два.
Давайте сюди, я буду битбоксити.
Клеш. І ще щось.
Що до файт є?
Все, піднімаємось і йдемо.
Плохо.
Мій телефон такі ігри не тяне.
Ви готові?
Понятно.
Да!
Наш табір?
Да.
Вперед і вгору! Оце вже тут правда, що вперед і вгору.
Ні, вже не вперед, вже тільки обережно.
Оба.
Камнями цікаво.
Да, камінюки.
Так, може ти все-таки вже сховаєш телефон, чи ти хочеш його тут пустити з говерляночки?
Да, сховай.
Ховаєш телефон.
Вже рукам можу допомагати.
Клас. Фух. Фух.
Олег Льошко.
Чекайте, зупиніться, пропустіть. Зайдіть, хлопці, зайдіть, пропустіть дівчат.
Вот так вот мы будем спускаться.
Ходимо, хлопці, пропускаємо.
Що тут легко. От якби ми були в світі Лего Ніндзяго, от взяли.
Бензиту.
Ні, аероджитсу.
Дракона би взяла, то й все.
Ні, аероджитсу. О, фух. Я теж трохи стомився. Пташка?
Да, правда.
Так, трохи відпочину.
Дохнем. Дохнем.
Опа. Фух. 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 Перепочину. Ні, то Говерла.
Я дивись, там є такі.
Ще три жінка.
Там люди, там там.
Тім, напишеш моє ім'я.
Жалко фломастер, мені навіть не своє жалко.
Подивися вниз. Де дядя Сережа?
Савич.
О. А фломастера жалко.
Де?
Ах ти ж.
Нам еще чуть-чуть.
Ага, чуть-чуть, ми тільки на Говерлянку вибратися, ще тисячу метрів.
Да. Ще на Говерлу надо. А то тільки Говерлянка.
Вадим!
Волощук є тут? Влад? Нема.
Фу.
Хлопці, дайте дорогу тим, що йде.
А де ті кубки ви казали?
Чуєте, хлопці?
Пропустіть!
Ти відійдеш. Ну, от якраз туди будуть йти, тож не будуть по тому камінню слизькому.
А знаешь, как
Зараз дванадцять двадцять п'ять. Ми на
Забери палку.
Блин!
Е, Вуйко!
Що таке?
Сфотографируй то, то, то.
Зараз сфотографую.
Дайте людям пройти.
Хлопці. Як ви, хлопці?
Да, да нормально.
А нормально чи нормально?
Дуже важко, потім тридцять секунд відпочили, далі нормально.
Да, нормально, я зрозумів. Ну, хлопці, там ще й маленькі дівчата. Ой, маленькі дівчата, тримай мене. Дякую, вибач.
О.
Так, хто? О, диви. Хто це?
Савич!
Савіч. Хто це? Це ти?
Вуйко, Савич.
А ти хто?
А я пан господар той гори.
Пан господар тої гори?
Да.
То ж нам чаю приготуєш?
Дай, будь ласка, того кутка.
О, дивіться, що там? Де метеостанція? Де метеостанція?
З дороги, ну дайте ж людям пройти.
О, бачите будиночки? То є метеостанція, ага.
Ого.
А ну стань.
А де сирна гора?
Повернись до мене. Ей, хлопець, мене, до мене.
Цікаво, а де сирна гора?
Бачиш? От твоя зараз голова на фоні метеостанції. Це тобі не буля з носа, це голова на фоні метеостанції. Отак.
Я не дам.
Бачиш, що там було? Бачиш, що там прямо
А, оце, так? Прикол.
Правда таке враження звідти, як будто там...
Три метри.
Тут як будто тундра якась, там нічого немає, а там доріжки так все.
Що там таке?
Вже падав телефон.
Що?
Падав телефон. Далеко табір наш.
А, да, вже впав.
Чересчур
В калюшку. Маленьку.
Давайте я туди.
Зараз, знаєш, спущуся. Давайте. Давайте.
Я буду знати, хай цього прийдуть туристи. Туристи. Ось пов'язкою краще.
Що?
І зав'яжи кофту, правда?
Да.
Дивіться, де ми були.
Макс, потримай.
Так.
Мені
Стебнуся чуть-чуть.
Як на, Масік? Тебе ще що? Ай, то глянь. Курточка, кофта.
Не, вот.
Помахайте Дені, команда ваша.
Дева.
Привіт!
Владік!
А ну помахайте мені всі.
Волощук! Влад!
Помахайте ще.
Табір!
Вперед вгору!
Вперед і вгору!
Глянеш на цю камінь там, де Юля сидить.
Вперед на Говерлу.
На, це і зав'яжи, бо я з двох сторін зав'язана.
Во.
Добре, сину?
Що?
Візьми назад може
Дивись, Владик.
Панди.
собі.
Пан...
Да, гірська
Казали, що ви
Дати нам?
гірлянда!
Дивись, панда гірська гірлянда.
Владик.
У, у.
Дати нам?
Владик, дивись, що написано.
А де оці гірлянди?
Е, хто ж туптанувся?
Дивись, що написано там, де моя палка.
Хто знає?
О, можна на камішок сісти.
Я не буду більше писати, він дереться, це такий крутий фломастер дуже.
Тільки дай ночки.
Та дивися, який він, чуєш?
Уху.
Диви, який він крутий.
О,
Коротше, тут прозрачне, а тут типу таке.
О, дивіться, я їх як дзеркало використовую.
які гори.
Сідай десь.
От я тут на камінь сів. Обережно, там можна з'їхати.
Короче. У мене вже був такий
А мені Юля можна?
Да.
опит.
Дай ну. Дай Максим.
Фу.
Дай мені.
Я, напевно, буду.
Тобі не можна, сказали.
Кофта все одно.
Ти чого відкусив?
Я не відкусив.
Це Юля так дала.
Хлопці, коли зупиняємо, лишайте прохід. Не сідайте отак, зайшли, там сіли, впали і лягли.
<laughs> Сіла, впала і лягла.
Ідемо вже?
Відпочили, трошки рухаємося, як відпочили.
Ти То вже давно як відпочили.
Рухаємось.
Ви перший.
Це бумажка.
Так. Йдемо далі.
Привет, мама, покажи.
Оп, оп. Уху! А тут якраз
Я ніби на...
Юрик, я
місце.
Ми тут ніби були, тільки там нижче.
мої Юри. А, вон вони.
Юрики.
Ага.
Так, тут, тут, тут. Так, Яков, давай.
Фух.
Що я є? Раз.
З моєю палкою йдеш. Так. От коли вже будемо йти на Говерлу. А, все одно, я буду без палки.
Я цілу дорогу теж підкурив.
Давайте швидше.
Ні, він би наші мозги підколов би.
Оба. Оба.
Вирвав би.
От.